Ну що, вітаю, люди добрі, на своєму каналі. Буде у нас сьогодні така робота цікава, простенька. Вікна, буду робити вікна для сараю. Як в нас на Львівщині кажуть, до стайні. От. Такі розміри, тут може мало що зрозуміло, але це все з часом ви зрозумієте. Простеньке, то воно все є, тут нічого нема надзвичайного. Сороківку кутник використовую і 32-й. 32-й буду використовувати тут. Два кутника. 45 кут. Поїхали. Якось так. Якось так. 45. Рухаємося далі. Під 45 отак ми зарізали під 45. От. Є. Ось такі чудокутнички, магніти. Робимо основну раму. Основну рамку зараз будемо варили, а потім далі. Все по ходу. Дивимося і не переключаємо. Так, ну що, люди добрі, каркас. Рамка зроблена основна. То буде таке ординарне, вже буде форточка, квартирка така відкриватися. І отут буде. Тут замовник попросив розділити його на двоє, та як велика частина. То я просто взяв от сороківку полосу, по діаметрі така сама, по довжині, по ширині, як кутник сороківка. А сюди наварив 30-ту полосу, 30-ку. 3 см та 4. І от зробив такий Т-образник. Чуть-чуть я його змістив, так як тут буде ота квартирка, отут буде, більше був захват, а отут тільки під скло. От воно виходить, отака виходить у нас рамочка. Одна, і виходить отака друга рамочка виходить. Зараз зробимо другі рамки вже під ті квартирки. Завіс. І, в принципі, робота зроблена. Поїхали далі. От такий у нас вийшла, отака у нас вийшла конструкція, можна сказати, таке віконечко. Зразу форточка. От. Петлі, вуха. Сюди засверлюємо. От.
Зараз отако. О. От так воно закривається всередину. Раз. Ще підвару сюди пластинки, шпінгалетики, тоді можна малювати. Можна малювати і віддавати клієнту заклеїти. Ну що ж, друзі, процес покраски триває наших вікон. Я перший раз перейшов. Он, і потім ми отут приклепаємо отакі шпінгалетики. Скло заклеюємо і наші вікна готові до експлуатації. Ну що ж, друзі, от такий кінцевий результат, от такі вікна у мене вийшли до господарських будівель, як у нас кажуть. Просто, бюджетно, не потрібно дуже великих затрат і великого набору на самий матеріал. Так же само, як і не потрібно дуже якогось великого професійного обладнання. От такий варіант вийшов у мене. Значить, такі квартирочки закривається. О, з тої сторони. Значить, о. Просто. Надійно. Отой герметик, він де-не-де повилазив, на тамтому вікні видно, то його можна, коли він висохне, зрізати. Його можна собі вже, якщо буде таким доточним, можна просто прозорий купити і взагалі не буде видно. Ну, то так як для сараю, то я рахую, що тут такої дуже різниці не грає. І то для замовника не є принципово. От і все. А оце от є у нас подвійна рамочка, бачите, так само вона працює, закривається, відкривається. Так вона виглядає з тої сторони. Все те ж саме. Відкрили, закрили. По матеріалі, наголошую, сороківка кутник, рамка. Оті квартирки 32 чи 30 кутник, чи 32, ну коротше, ви зрозуміли. І все от. Дві полоси, сороківка і 30-ка. 4 петлі там чи дві петлі, і шпінгалет. От і все, друзі. Ну що ж, всім дякую, хто дивиться наш канал.
Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, що не тяжко комусь. Критику сприймаємо адекватно. Ну що ж, друзі, от і все, от що я хотів вам показати. Не кажу прощавайте, кажу до нової зустрічі. А нова зустріч буде, тому що от тут сход, стоїть ворота. Треба вже починати кувати. Також буде відеоролик. От така у нас справа. Дякую.